Сонет Вільяма Шекспіра номер 8 переклав Паламарчук Дмитро. Читає Кравець Валерія. Ти музика, чого ж музичні звуки печаль породжують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки, радієш прикрощам і прагнеш їх? Ті звуки, здружені в однім концерті, твій дух бентежить, нищить супокій. В них докір лиш самотності упертій і докір безпотомності твоїй. Чи чуєш ти, як струни дружним ладом озвалися на ніжний звук струни? Неначе пісню, посідавши рядом, співають батько, мати і сини. І звуки ті без слів проголосили: в твоїм житті немає соло сили.
Коли годинника подзвіння соні звістують дня померклого відхід, коли безжально сніг ляга на скроні і осипається фіалки цвіт, коли тремтять безлисті верболози, де в спеку тінь була для череди, а вицвіт літа у снопах на возі трасе осючам сивим бороди. Я думаю про квіти нетривалі, краси твоєї швидкоплинний цвіт. Невже судилось їм в роки провалі загинути, осиротивши світ? О ні, не знищить їх коса осіння, коли від них розсіється насіння.
Сонет Шекспіра номер 14. Переклад Дмитра Паламарчука. Читає Грама Богдана. По зорях я гадати не бажаю, хай знана астрономія мені. Я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежам і війні. Я й за хвилину наперед не бачу ні бур, ані морозів, ні відлиг. Царям не врочу успіхів, невдачі, що в знаках неба сховані від них. Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те, квіт правди і краси цвістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте. Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда і краса загине.
По зорях я гадати не бажаю, хай знана астрономія мені. Я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежам і війні. Й за хвилину наперед не бачу ні бур, ані морозів, ні відлиг. Царям не ворочу успіхів, невдачі, що в знаках неба сховані від них. Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те, квіт правди й краси цвістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте. Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда і краса загине.
Любов'ю твоє серце не палає, остуда всім закоханим у тебе. Дай відповідь, не тільки я питаю, чому кохання ти женеш від себе?
Чому в тобі й довкола лиш руїни? Чому злобливість ставиш над усе? Твій храм душі – вмістилище безцінне, до пекла демон згуби понесе. Отямся, друже, серцю дай спокою, з нутра свого красою засвітись. Неси добро у світ, щоб ми з тобою, як давні друзі, ніжно обнялись. Благаю, стань, мов райдужний розмай, красу свою нащадкам передай.
Добрий день, я Ляшенко Владислав Сергійович, студент НАУ факультету ФЕБІТ 101 групи. І зараз я буду читати 23-й сонет Вільяма Шекспіра. Немов актор, що, збившися із ролі, затнувшись на слові, з остраху мовчить. Чи як шаланець на коротку мить, упавши в лють, німіє мимоволі. Отож і я забув про цілий світ, мовчу в любовному блаженстві млію, мого чуття важкий солодкий гніт, закрив уста і поневолив мрію. Хай погляд мій іде замість послів, безмовним вісником палкого серця. Він, лицар, кращий на любовнім герці, аніж полки гучних і пишних слів. Учись читати писане без мови, очима слухать вісника любові.
Сонет 24. Мій зір, митець, відбив твоє лице на мого серця полотні незвичнім, і на зображення удале це прийшовся рамою на віки вічні. Щоб свій портрет побачити в мені, крізь маляра дивишся на творіння, воно в робітні висить на стіні, де, як вікно, твій зір пуска проміння, там наші очі здружено трудом, мої творили цей шедевр новітній, твої ж у грудях, будучи вікном, впускали щедро сонце до робітні. Метавсь митець і малював, що міг, лише до серця не знайшов доріг.
Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець, то не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні засяє знов. Любов — над бурю зведений маяк, що кораблям шле промені надії, це зірка провідна, яку моряк благословляє в ненависній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом свої троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Вільям Шекспір, Сонета 25. Переклав Дмитро Паламарчук. Читає студентка першого курсу магістратури Ущапівська Вікторія.
Нехай комусь від щедрої планети високі титули, гучна хвала, таких дарів не дістають поети. Мені зоря любов твою дала, цвіте, мов соняшник в красі великій, улюбленець могутнього царя. Таку це ласка царського двора, щез фаворит невдячного владики. Військовий вождь по тисячній звитязі, лиш раз один розбитий у бою. В неласку падає, живе в зневазі, і владу й честь утративши свою. Мені ж від зір найбільша честь припала, твоя любов, велика і тривала.
Я визнаю, що ми окремі люди, хоча кохання об'єднало нас. Нехай слова безчестя й огуди мені лиш завдають гірких образ. Одна мета у нашого кохання, хоч гіркота у кожного своя, їй не розбити дружнього єднання, та радощі усе ж втрачаю я. Тебе не маю права впізнавати, щоб не завдавати сорому тобі, і ти мене не мусиш вихваляти, не давши зайві зачіпки ганьби. Люблю тебе таким, яким ти є, ти честь моя і схвалення моє.
Як може в музи зникнути натхнення, коли предмет оспівування ти? Невже вона красу твою імення не здатна на папір перенести? Якщо хоч щось з написаного мною уваги варте, дякуй лиш собі за те, що муза не була німою, ти джерело натхнення далебі. Десята муза ти тепер для мене, вона цінніша вдесятеро тих, хто підганяв моє перо натхненне колись раніше дев'яти старих. Нехай же прославляє сьогодення мене за працю, музу за натхнення.
Вільям Шекспір. Сонет 116. Переклад Дмитра Паламарчука. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов — над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов — не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Не в тому горе, що вона твоя, хоча я її кохав, і навіть сильно, а втім, що мила, як мені твоя, тобою володіє неподільно. Коханці грішні, я прощаю вас. Ти полюбив, бо я її кохаю. Вона ж заради мене віддалась тому, хто дорогий мені без краю.
Тебе я втрачу, виграє вона, її зречусь, це знахідка для друга. Несу свій хрест, бо то моя вина, оця подвійна втрата недолуга. Та друг і я одне, це кожен знає, тож одного мене вона кохає.
Проте дві інші всесвіту основи – повітря і вогонь – не мають меж. Дихання мислі не заб'єш в закови, вогню бажання в пута не візьмеш. Коли до тебе линуть ці стихії, мого кохання віддані посли, вода й земля, що в плоть мою вросли, руйнують вщент усі мої надії. Найважчої тоді я повен муки, аж доки вернуться посланці знов і вістку принесуть, що друг здоров, що згадує мене в дні розлуки. Щасливий я, та уриваю сміх, шлю знов послів і жду в тривозі їх.
Покаже дзеркало, як врода в'яне, годинник, як хвилини марно йдуть, лиш думка та, що на папері стане, непроминально демонструє суть. Свічадо зморшку, схожу на могилу, тобі являє, радості нема. І, відкрадаючи у тебе силу, проходить час, мов злодій, крадькома. Сховай же в писане миттєве слово те, що не може пам'ять зберегти. Знайдеш колись доглянутих чудово дітей свого ума, зрадієш ти. Вчарований забутими рядками, новими збагатися ти думками.
Sonnet 116 by William Shakespeare. Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love, which alters when it alterations finds, or bend with the remover to remove. Oh no, it is the never fixed mark that looks on tempest and is never shaken. It is the star to every wonder bark, whose worth unknown, although his high be taken. Любов не блазень у руках часу, що тне своїм серпом троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав, і дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.
Деспотична, з серцем кам'яним, як всі красуні, пишні й гордовиті, бо знаєш добре, ти мій скарб, і ним я дорожу понад усе на світі. Та що мені обмови й поговір, що ти смуглява й слухати не стану? Нехай, та серцю я скажу, не вір чужим очам, заведеним в оману, щоб впевнити себе і очі ті, що і своїм очам не йняти віри, я ладен присягнути на хресті, що сніг темніший від твоєї шкіри, та не смугляве милої чоло, а чорні вчинки лиха джерело.
В правді без зупини, я бачу, то брехня, та вірю їй. Коли мене приймає за хлопчину, не навченого в школі життєвій. Так, юнаком вона мене малює, хоч знає, що пройшла моя весна. Я ж вірю їй, хоч знаю, вірю всує. Тут з двох сторін панує лож одна. Моя кохана побрехати рада. Я рад, за юного беруть мене. Ото, закоханих найбільша вада, довір'я неправдиве й показне. Ми дурим одне одного навзаєм і наші вади брехнями влишаєм.
Сонет 154. Якось Амур заснув, відклавши факел, з вогнем жагучим для сердець людських. А німфи, кожна світла, наче ангел, знайшли знаряддя в травах лугових. Запал, що не дає серцям покою, найстарша німфа миттю підняла. Чим генерала пристрасті змогла роззброїти дівочою рукою. Ледь смолоскип вона жбурнула в воду, ураз завирувало джерело. І з тих часів панує в нім тепло, цілюще, в силі, як сама природа. Ні, не вода, вогонь мене врятує, той, що в очах коханої панує.
Сонет 116. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісні стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. Той серп любови справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Коли подумаю, що мить єдина лежить між розквітом і сном могил, що світ – видовище, в якім людина підвладна силі неземних світил. Коли дивлюсь, що нас, немов рослину, вирощують і нищать небеса, що юний шал трива одну годину, а там навік безслідно погаса.
Стривожений несталістю такою, в розпуці гину я, відома річ, бо час і розпад ладяться війною, твій день ясний перетвориться на ніч, і я йду на час несамовитий, щоб нищене словами відновити.
По зорям я гадати не бажаю, хоч знана астрономія мені. Я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежам і війні.
Я за хвилину наперед не бачу ні бурь, ані морозів, ні відлиг. Царям не врочу успіхів, невдачі, що в знаках неба сховані від них.
Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те: квіт правди і краси цвістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте.
Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда, і краса загине.